Добрий день, любі діти! Сьогодні ми будемо ліпити пташку. А яку? Послухайте. Ця птаха тендітна та сильна, пливе вона в річці повільно, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Так, це лебідь. Лебеді красиві, ніжні та вірні птахи, які обирають собі пару на все життя. Вони білосніжного білого кольору, мають великий тулуб, довгу вигнуту шию, невелику голову, великі два крила, на голові очі і дзьоб, а також чорні лапки, за допомогою яких вони плавають. Перш ніж ліпити, давайте розімнемо наші пальчики. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Добре, розімняли пальчики, тож можемо приступати до роботи. Нам сьогодні знадобиться пластилін білого та синього кольору, дощечка, два пір'ячка для крил, дві горошинки чорного перцю для оченят і одне насіння соняшника для дзьобика. Поділяємо білий пластилін на три шматочка: більший, середній та менший. З більшого шматочка ми будемо ліпити тулуб, із середнього – шию, а з маленького – голову. Починаємо ліпити тулуб. Тулуб у лебедя великий. Розминаємо пластилін ручками, щоб він став м'якенький. І катаємо його рухами вверх-вниз. Тулуб схожий на яєчко. Так. Позаду тулуба робимо хвостик. Піднімаємо пальчиками ось цими, ось так, трішки вверх. Ось тут зрівнюємо, так, загладжуємо пальчиками. Так, тулуб готовий. Тепер будемо катати голову з маленького шматочка. Так, розминаємо пальчиками і катаємо кулю по колу коловими рухами.
Так, кругла голова є. Тепер беремо середній шматочок пластиліну, будемо робити шию лебедю. Шия у лебедя довга, тому катаємо довгу паличку рухами вверх-вниз. Ось так. Поєднуємо шию з тулубом. Ось так пальчиками притискаємо, згладжуємо і вигибаємо шию ось так. Тепер до шиї чіпляємо голову. Також голову поєднуємо з шиєю пальчиком, згладжуємо місце поєднання, щоб голова добре трималася. Так. Далі на голову чіпляємо оченята, беремо дві горошинки чорного перцю. Так. А дзьобик ми зробимо із насіння соняшника. Ось так вставляємо попереду. Так, добре. Дітки, що нам ще залишилося? Так, нам залишилося зробити крила. Крила ми будемо робити із білих пір'їнок. Але спочатку, ніж вставити пірячко, ми візьмемо олівець і зробимо в тулубі ось такі дірочки на тулубі з одного боку та з іншого. Тепер в ці дірочки ми вставляємо пір'їнки. Так, вставили і ось так трішечки пальчиком притиснули з одного боку і з іншого боку. Так, піднімаємо ось так трішечки вгору пір'їнки. Так, лебідь плаває по воді. Тому давайте із синього пластиліну ми зробимо озеро. Спочатку розминаємо його ручками і катаємо кульку по колу.
Так, тепер долоньками сплющуємо цю кульку, притискаємо з усієї сили і пальчиками ось цими двома ми будемо наш круг збільшувати, розтягувати. Саджаємо нашого лебедя на озеро. Ось у нас вийшов такий гарний лебідь. Діти, спробуйте і ви, і у вас обов'язково все вийде. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!